Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Терорист Путін заявив, що запропонований Трампом мирний план може бути покладений в основу остаточного мирного врегулювання. Про це він сказав за підсумками переговорів із президентом Туреччини Ердоганом. Каже, що Путін сказав, ці пропозиції, які були в тому варіанті, який вони отримали і ознайомилися від Сполучених Штатів, йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі, яка відбулася на Алясці, в Анкориджі. І каже, що в принципі вони можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання. Йдеться в повідомленні Кремля. Ну, звісно, що вони схожі на ті переговори в Анкориджі і на ті умови, які там Путін висував Дональду Трампу, тому що ось цей мирний план, який від початку стало відомо, про який писали, він і був зроблений на основі ось тих пунктів і тих паперів, які, можливо, терорист Путін передав американському лідеру.
Цього тижня зустріч Зеленського і Трампа не запланована. Про таке Суспільному повідомили джерела у Білому домі. А вони також уточнили, що умовою для можливої зустрічі було, цитую, проведення змістовних і результативних переговорів команд у Женеві. Ну, цікаво, бо після зустрічі української та американської делегації держсекретар США Марко Рубіо заявив, що ці переговори були, можливо, цитую, найпродуктивнішими та найзмістовнішими з моменту залучення адміністрації Трампа до мирного процесу. Також він заявляв про величезний прогрес. Ну і сам Трамп, треба сказати, також опублікував допис із натяком на можливий великий прогрес.
Чи справді можливий великий прогрес у мирних переговорах між Росією та Україною? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, благослови Америку.
Ну а тим часом ЗМІ західні пишуть, зокрема, The Economist повідомляє про те, що дедлайн Трампа на погодження Україною мирного плану можуть посунути на тиждень. Ось така інформація з'являється від британського тижневика. Мова йде про те, що термін Дональда Трампа, який був визначений до 27 листопада для підтримки Україною мирного плану, може бути продовжено ще на один тиждень. При цьому The Economist повідомили, що новий план, ймовірно, ускладнить дії Європи щодо вилучення заморожених російських активів.
Президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган зробив нову заяву також про мирний процес щодо закінчення війни в Україні. Його коментарі прозвучали під час інтерв'ю журналістам на борту літака після саміту G20 у Південній Африці. Отже, президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган заявив, що стале рішення щодо України можливе у разі наявності позитивного порядку денного та основи, яка задовольнить усі сторони. Далі цитата.
Угода буде можливою, якщо план Сполучених Штатів задовольнить законні очікування сторін і їхні потреби в безпеці, не створюючи нової нестабільності. Ми вважаємо, що компроміс можливий за наявності узгоджених питань і позитивного порядку денного для початку переговорів. Якщо буде створено основу, яка задовольнить усіх, відкриється шлях до сталого рішення. Початок переговорів щодо пропозицій, які відкриють шлях до справедливого і тривалого миру, позитивно вплине на процес. Як і раніше, коли Туреччина відіграла важливу роль у Стамбулі, сьогодні ми готові зберігати ту саму конструктивну позицію, сказав турецький лідер журналістам, коли повертався із ПАР. Я ж нагадаю, що президент Туреччини, він підтвердив незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Він зазначив про те, що вони підтримують нашу державу. Він зазначив, що Крим – це Україна, як і всі інші окуповані території. Про це Ердоган сказав під час спільного брифінгу із президентом Зеленським 19 листопада, коли вони зустрічалися.
Ми ще раз підтвердили нашу відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності нашого стратегічного партнера України.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına olan bağlılığımızı bir kez daha teyit. Bu minvalde Ukrayna ile aramızda müstesna bir tarih ve kültür bağı olan Kırım Tatarlarına desteğimizin süreceğini de belirtmek isterim.
У цьому контексті хочу також підкреслити, що наша підтримка кримських татар, які становлять винятковий історичний і культурний міст між Україною та Туреччиною, триватиме.
Savaşın tüm zorluk
Реджеп Ердоган відстоює позицію щодо відновлення переговорів у Стамбулі між Україною та Росією. І от бачите, це він також сьогодні підтвердив і знову повторив терористу Путіну. Говорить, що ми можемо знову відновити цей майданчик, надати свій майданчик в Стамбулі, щоб продовжилися переговори між Україною та РФ. На його думку, ці переговори мають бути прагматичними і орієнтованими на результат. Президент Туреччини нагадав, що в травні в Стамбулі вперше за 3 роки були взагалі відновлені переговори між Україною та Росією. І, як відзначив Ердоган, цього року під час 3 раундів переговорів в Стамбулі вдалося досягти певного прогресу, зокрема у гуманітарних питаннях. І от бачите, він вкотре повторює про те, що Туреччина готова і надалі відігравати роль посередника і допомагати у завершенні російської війни проти України.
Також очікуємо від усіх наших партнерів у регіоні, які прагнуть припинення кровопролиття, конструктивної підтримки стамбульського процесу переговорів.
bölgede akan kanın durmasını arzu eden tüm ortaklarımızdan da İstanbul sürecine yönelik yapıcı yaklaşım sergilemelerini bekliyoruz.
Ну і окремо Ердоган заявив, що Анкара готова долучитися до відновлення України після завершення війни. Він також наголосив про те, що Росія продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру нашої держави. Зазначив, що це варто припинити. Ну, але ж хто б завжди говорив Путіну про те, що це варто припинити, Путін ніколи нікого не слухає. Але от, бачите, Ердоган все ж таки знову висловився і показав, що він хоче долучитися до цих переговорів і відігравати також важливу роль у закінченні російсько-української війни. І знову пропонує стамбульський варіант. Хоча я нагадаю, що взагалі перші переговори ще у 22-му році, вони справді також відбувалися в Стамбулі, і тоді Росія причепилася до нібито там свого мирного плану, де вони вимагали так само виведення українських військ із наших територій, скорочення чисельності збройних сил там чи до 50 тисяч, чи до 80. Зараз нібито ці вже пункти зовсім інші. Ну, але я впевнена, що українська делегація попрацює дуже чудово, що взагалі про скорочення чисельності Збройних сил України і про виведення військ мови йти не буде.
Видання The Telegraph у неділю, 23 листопада, опублікувало європейську альтернативу російсько-американському плану. Давайте його оглянемо, головні пункти, які там є. Він суттєво відрізняється від пропозицій США, є більш підтримувальним для України. Зокрема, не передбачає зменшення чисельності української армії, а також обмеження щодо міжнародного співробітництва. У документі зазначається, що Україна не змушена дотримуватися нейтралітету, а її членство у НАТО залежатиме від консенсусу всередині альянсу. Там також йдеться, зокрема, про зобов'язання двох сторін повного безумовного припинення вогню у небі, на суші та на морі, повернення Росією всіх депортованих та викрадених українських дітей, обмін військовополонених за принципом «всіх на всіх», суверенітет України поважається та підтверджується, Україна не змушена бути нейтральною, натомість отримує надійні юридичні зобов'язуючі гарантії безпеки, у тому числі від США, угода подібна до статті 5 статуту НАТО. Європейці категорично проти обмежень щодо Збройних сил України і оборонної промисловості, включно з міжнародним співробітництвом. Україна готова залишатися без'ядерною державою, а територіальні питання обговорюватимуться після повного і безумовного припинення вогню. Україна повертає контроль над Запорізькою атомною електростанцією за участі США, а також над Каховським водосховищем. Україна буде повністю відновлена і отримає фінансову компенсацію, зокрема через російські заморожені активи. Санкції, запроваджені проти Росії з 2014 року, можуть бути поступово і частково послаблені після досягнення сталого миру і поновлені у разі порушення мирної угоди.
Ну, таке собі. Звісно, санкції – найбільш болісний момент для нашої країни, але інші пункти, принаймні, відрізняються від начебто американських, але насправді російських пропозицій: віддати Росії все, що країна-агресорка хоче, не дати Україні нічого, що наша держава виборола сама. А от держсекретар США Марко Рубіо заявив журналістам за підсумками консультацій з українською делегацією, що нібито не бачив контрпропозиції від Євросоюзу, хоча з ними триває паралельний трек консультацій. За словами американського посадовця, новий документ матиме 26-28 пунктів, залежно від версії. Він додав, що американська сторона за останні 10 місяців детально вивчила пріоритети і червоні лінії війни. Рубіо підкреслив, що США наразі узгоджують позиції з Україною, після чого напрацьований варіант буде передано Росії. Він також наголосив, що частину питань вже вдалося зблизити, а жодне з них не є таким, що неможливо подолати.
Робота залишається, процес триває, і я не хочу оголошувати про перемогу чи фінал, але зараз ми набагато ближче порівняно з тим, звідки ми починали сьогодні вранці і тиждень тому. Очевидно, ми передамо угоду, яка була досягнута з українською стороною, російській стороні. Потрібно буде, щоб вони погодились.
Наша пісня гарна й нова, а Дональд Трамп починає її знову. Американський президент укотре звинуватив Україну у відсутності вдячності. Очільник США висловився щодо війни у своїй соціальній мережі Truth Social. На думку Дональда Трампа, війна є жорстокою і програшною для обох сторін. Також він додав, що вона не почалась би за сильного керівництва у Сполучених Штатах Америки. Чинний американський президент укотре стверджує, що вторгнення Росії стало можливим саме під час президентства Джо Байдена, а вибори у США 2020 року нібито фальшиві і вкрадені. Дональд Трамп додав, що під час його першого президентського терміну Володимир Путін нібито й не збирався нападати на Україну, а після зміни президента у США, мовляв, побачив шанс. Трамп також дорікнув українській владі за нібито відсутність вдячності за надану підтримку. Керівництво України не висловило жодної вдячності за наші зусилля, а Європа продовжує купувати нафту в Росії, йдеться у дописі Трампа. Крім того, президент США заявив, що його країна продовжує передавати великий обсяг озброєнь НАТО для України. Насамкінець Трамп назвав війну людською катастрофою. Ну, по-перше, зараз цей великий обсяг озброєнь США не передають, а продають здебільшого. По-друге, коли Трамп звинувачує Європу у малій кількості допомоги, забуває сказати один факт. За даними Кільського інституту світової економіки, ЄС за перше півріччя 2025-го підтримував Україну активніше, ніж Сполучені Штати Америки. І обсяг допомоги ЄС за цей час зріс на 29%. Я також нагадаю, що Дональд Трамп встановив крайній термін для погодження мирного плану до 27 листопада, це четвер цього тижня. Однак канцлер Німеччини заявив, що навряд чи його встигнуть підписати до дедлайну. На думку Фрідріха Мерца, до підписання мирного плану все ще дуже і дуже далеко. Далі цитую. «Це не означає, що її повністю неможливо досягти, але я скептично ставлюся до того, що такий результат можливий, враховуючи нинішні розбіжності», зазначив канцлер.
В Кремлі відреагували на переговори щодо мирного плану, які відбулися в Женеві. Кажуть, що ми не отримували інформації. За словами речника Путіна Піскова, російська сторона не отримувала оновлений план миру після внесення корективів у Женеві. У Москві, за його словами, уважно відстежують повідомлення у медіа. Ну а ще чиновник стверджує, що в Кремлі читали спільну заяву Штатів та України за результатами переговорів. До речі, я додам, що в цій спільній заяві йшлося про те, що будь-яка майбутня домовленість має повністю гарантувати повагу до суверенітету України та забезпечувати стійкий і справедливий мир. Це дуже-дуже важливо, що є цей пункт узгоджений двома сторонами, тому що якщо йде мова про те, щоб ми віддавали свої території комусь, то це вже точно не підлягає ось цьому пункту, він не виконується, пункт про суверенітет України. Ну і Пєсков каже, що, мабуть, там триває ще діалог, ми ще нічого не розуміємо, якісь контакти будуть продовжуватися, а поки що ми офіційно не отримували ніякого мирного плану, оновленого мирного плану, заявив прес-секретар Путіна. Зокрема, Пєсков підкреслив в коментарі пропагандисту Зарубіну, що цього тижня не заплановано переговорів між дипломатичними представниками Росії та Сполучених Штатів, хоча ABC News із посиланням на свої джерела пише, що Сполучені Штати Америки все ж таки планують провести переговори з РФ щодо мирного плану. Про місце зустрічі ще невідомо, але раніше також була інформація, що міністр армії США Дріскол, який минулого тижня був у Києві, генерал, так, який спілкувався із прем'єр-міністеркою, із президентом, із іншими нашими чиновниками, що тепер він поїде до Москви. Тобто спочатку, бачите, приїхав до Києва, поспілкувався, тепер їде до Москви, можливо, буде зустрічатися із Путіним. І так само, ймовірно, обговорять вже ці переговори, які відбулися учора між Сполученими Штатами та Україною у Женеві.
Але, от знаєте, чомусь росіяни зараз настільки себе впевнено почувають, хоча, знову ж таки, план ще розробляється. Ті пункти, які були відомими, це не означає, що вони такими і будуть. Це так само, от згадайте, як угода про корисні копалини, коли нам говорили, що ми маємо все віддати і таке інше, а потім він зовсім змінився. Зовсім змінився цей план і ця угода щодо корисних копалин, бо його узгодили українська сторона і Сполучені Штати. Ми показали свої вимоги, вони свої, і потім дійшли якогось там компромісу. Так само і тут. Це не означає, що те, що хоче Росія, бо ключове в тому плані, це, звісно, всі вимоги Кремля. Це не означає, що вони будуть виконані. І зараз іде доопрацювання цього плану. Але, знову ж таки, у Кремлі забувають, що є ще голос Європейського Союзу. І Європа, як ключовий партнер Сполучених Штатів, має насправді також вирішальний голос. І мені здається, що Європа зараз буде робити все можливе для того, аби розглянули ще їхній так званий європейський план. Бо, за словами Мерца, вони такий узгодили між собою, мається на увазі європейські лідери. Так от, російським пропагандистам не сподобалося те, що в ці мирні переговори по Україні влазить Європа. Хоча, а чому їм не подобається? Це ж питання безпеки Європейського Союзу, перш за все. Ну от послухайте, що говорить про європейців пропагандист Соловйов.
Европейские поджигатели войны, конечно, сошли с ума. То есть, когда вот им показали план Трампа, и они вдруг поняли, а, что их никто не спрашивает, б, что этот план, честно говоря, Трампа, а не наш. Он Трампа. И он пришел из Америки. И что когда Трампу говорят: нет, нет, а вот сейчас. А Трамп говорит: а вы все вместе кто? Их представление о том, что да не, ну они влияют на Трампа, мы его знаем, мы его понимаем, вдруг оказались, вежливо говоря, неточными. Совсем неточными. Теперь они и из кожи вон лезут, чтобы переломить ситуацию, звонят Трампу, назначают встречи, называют нынешний план ультиматумом русских. При этом даже их контакты в США говорят: да нет, это русские. После чего Рубио выходит и говорит: не надо меня не точно цитировать, это наш план, это не план русских. Макрон кричит: нет, ни за что, не расстанусь с активами. Британцы говорят: да вы что, издеваетесь, мы уже и нарисовали план, где наши войска будут стоять. Мне еще понравился их ответный план, который они выдумали. Значит так, русские, значит, смотрите. Отдаете Запорожскую АЭС, отдаете плотину Каховскую и с Кинбургской косы. И мы тогда, хочется им сказать, мы плохо слышим, давай вот мы когда в Париж войдем, ты это вот в это ухо повтори. А когда в Берлин, в это, ну, чтобы лучше слышно ваши писки.
Вы тут что, с глузду з'їхав?
Ну, мабуть, Соловйов не просто так вживає українську мову у своїй лексиці. Можливо, він щось знає краще, ніж ми з вами. Але ви ж бачите, яка у нього реакція бурхлива на Європу і на те, що включаються в ці мирні переговори саме європейські представники, лідери європейських країн. І він закликає, щоб вони або взагалі зникли і погрожує там дійти до Парижа та Берліна, хоча скільки ми вже чули цих погроз. І чомусь досі вони так і не розпочали свій наступ у напрямку Парижа. Ну, але, можливо, до речі, тоді б і справді рішучіше діяли наші партнери, але ми дякуємо їм за те, що вони підключаються до цих мирних переговорів і закликають до справедливого миру. Це ключове. Якщо знову ж таки говорити про те, що стало відомо на зараз, то російська сторона повністю говорить про те, що це... Тобто вони звинувачують Україну, що Україна, мовляв, не хоче ніяких переговорів і їх максимально намагається якось затягнути. Але ж ми з вами знаємо, хто насправді не хоче ніякого миру і всіляко це демонструє. Бо ось в той час, поки я вам розповідаю ці новини, стає відомо про те, що Росія намагається зараз передислокувати свої бомбардувальники, ті літаки, з яких вони випускають ракети по Україні. Ось зараз відомо про 16 щонайменше бортів Ту-22М3, які зараз летять на аеродром Оленію. А для чого це робити саме в той час, коли йдуть мирні переговори? Ну, ось це ще одне підтвердження того, що Путін не збирається закінчувати війну, як би там Дональду Трампу не хотілося зробити до 27 листопада. Ну і ось пишуть про те, що, ймовірно, у найближчі кілька днів Росія готує новий комбінований ракетно-дроновий удар. Пріоритетні цілі, як ми знаємо, це, звісно, об'єкти енергетичної і газової інфраструктури України. І я до того, що як би, можливо, комусь там не здавалося, що все, там ми на якомусь шляху до мирних переговорів, до закінчення війни, то ні, навіть якщо і там щось обговорюється, Росія все рівно продовжує воювати з Україною, вбивати цивільних людей, вбивати наших військових. І бачите, в цей час, коли намагаються домовитися про мир, вони вже передислоковують свої бомбардувальники для того, аби влаштувати нову масовану ракетну атаку. Тому, друзі, будьте особливо уважними та обережними і завжди йдіть до укриття, коли чуєте сигнал повітряної тривоги.
Найближчим часом, точніше 26 листопада, пройде також неформальне засідання Ради ЄС із закордонних справ, повідомила про таке Кая Каллас, і очевидно, що Основна тема засідання – Україна, заявляють журналісти Суспільного. Тому от ми бачимо, що дійсно наші європейські партнери зараз активізувалися, і про це свідчить ряд заяв. От, наприклад, в Швеції сьогодні заявили про те, що не підтримають визнання російською жодної частини України. Дональд Туск, представник Польщі, сьогодні заявив, що ряд пунктів угоди щодо миру в Україні є неприйнятними для Європи. За словами польського прем'єр-міністра, лідери ЄС, які взяли участь сьогодні у неформальній зустрічі в Анголі, провели серйозне обговорення мирних переговорів щодо України. І от вони погодилися, що тих ще 28 пунктів, які запропоновані Сполученими Штатами та Росією, потребують переробки, оскільки деякі з цих пропозицій є абсолютно неприйнятними. Туск також підкреслив, що особливо важливо, аби жодна угода не послабила безпеку Польщі та Європи в цілому. Послухайте.
Будь-яке мирне врегулювання щодо України має зміцнювати, а не послаблювати нашу безпеку. Не може бути так, щоб Європа зрештою платила за дії Росії. Європа має бути єдиною. Ми зробимо все можливе, щоб Сполучені Штати були на одному боці з нами. Ми повинні діяти щодо Росії разом, а не як окремі держави.
Туск також підкреслив, що мирне врегулювання не повинно сприяти агресору, і сказав, що лідери Європейського Союзу схиляються до просування вперед щодо того, що робити із тими самими замороженими російськими активами. При цьому він визнав, що деякі країни залишаються непереконливими, але він вважає, що лідери набагато, цитую, набагато ближчі до угоди з цього питання про використання заморожених російських активів для допомоги України зараз і під час відновлення. Також прем'єр-міністр Польщі додав, що переговори залишаються делікатними, оскільки європейські лідери прагнуть утримати Сполучені Штати на своєму боці. Ну і також маємо розуміти, що, як я вже сказала, європейці зараз максимально активізувались, намагаються бути максимально залученими до процесу, і теж ми бачимо дуже багато заяв і коментарів. Ось, наприклад, президент Європейської ради Антоніо Кошта зараз говорить про те, що у мирних переговорах з'явився новий імпульс і суттєвий прогрес. Кошта вважає, що є відчутний суттєвий прогрес, і Євросоюз планує продовжувати роботу разом з Україною, Сполученими Штатами та НАТО, адже деякі питання залишаються все ще невирішеними.
Про це Кошта заявив якраз після от завершення того самого неформального саміту лідерів ЄС щодо миру в Україні, який відбувся сьогодні в Анголі. І фактично пройшов він на полях саміту Європейський Союз, Африканський Союз. Так от, ЄС констатує прогрес у мирних переговорах і готовий брати участь у вирішенні всіх проблемних питань разом з Україною, США і НАТО. Цитую: ми із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн щойно завершили зустріч 27 європейських лідерів і підбили підсумки останніх подій щодо зусиль досягти миру для України. У мирних переговорах з'явився новий імпульс. Вчорашня зустріч у Женеві між Сполученими Штатами, Україною, інституціями Європейського Союзу та європейськими представниками означила суттєвий прогрес, заявив Кошта. Він розповів, що згідно з інформацією від Сполучених Штатів та України, дискусії у Женеві були конструктивними і що прогрес було досягнуто із кількох питань. Знову пряма мова. Ми вітаємо цей крок вперед. Деякі питання все ще залишаються для вирішення, але напрям є позитивним, і ми високо оцінюємо зусилля президентів Зеленського і Трампа та їхніх команд, наголосив президент Євроради. Каже, зараз важливо рухатися вперед як партнерам, об'єднаним нашою спільною метою. Зупинити цю війну, припинити вбивство людей, зупинити агресію проти України та забезпечити справедливий і тривалий мир для українського народу. Ну, ось це результати неформальної зустрічі за участю лідерів ЄС сьогодні на полях саміту, знову ж таки, Європейського Союзу, Африканського Союзу. Ну, і в той час, коли ми бачимо, що дійсно європейці підготували свої контрпропозиції, про що писали засоби масової інформації, ми бачимо, що українська сторона спільно з нашими європейськими партнерами все ж таки змогла переконати американську сторону внести суттєві корективи у мирний план, який просував Дональд Трамп. Але очевидно, що ключове питання у всій цій історії залишається, звісно ж, на боці Кремля. Чи готові там будуть підписати бодай якийсь документ і справді зупинитися на полі бою? Ну, виглядає, що очікувано ні. У Путіна заявили, що мирний план Європи їм абсолютно не підходить. Таку заяву зробив помічник російського диктатора Ушаков. Він зазначив, що Росія схвалює багато положень отого першопочаткового мирного плану США. Ну, очевидно, багато аналітиків вважають, що цей план взагалі першопочатково писався в Кремлі. За словами Ушакова, російська сторона ознайомилася із нібито американським варіантом мирного плану з 28 пунктів, який складається, як він сказав, цитую, з розумінь, досягнутих на Алясці. Додав, що ми достеменно точно не знаємо, яких Чого було досягнуто під час переговорів Путіна та Трампа в Анкориджі. Але, як каже Ушаков, цитую, не всі, але багато положень цього плану нам видаються цілком прийнятними, а інші положення вимагають найдетальнішого обговорення між сторонами. Але з нами це питання поки що не обговорювали, каже Ушаков. Разом з тим він додав, що от сьогодні вранці в Росії нібито вже дізналися про альтернативний європейський мирний план, і він їм, цитую, абсолютно конструктивно не підходить. Помічник Путіна повідомив, що вже є певні сигнали від американської сторони про зустріч представників двох країн для обговорення мирного врегулювання, але конкретних домовленостей наразі не досягнуто. Я нагадаю загальну логіку процесу, яка випливала, знову ж таки, з численних публікацій західних ЗМІ. Вона полягала в тому, аби спершу домовитися з українською стороною і погодити той документ, який зрештою мав би бути підписаний між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Очікувалось, що візит Зеленського міг відбутися до Сполучених Штатів якраз безпосередньо до Дня подяки, 27 листопада, ось цей дедлайн, який навіть то сам і озвучував американський лідер. Ну, але вже, як заявили в Білому домі, що цієї зустрічі цього тижня не буде, ЗМІ подейкують, що цей дедлайн може бути посунутий ще на тиждень, але виглядало так, що після того, як вдасться погодити план з українською стороною, от вже тоді американці поїдуть до Москви, як там писали деякі ЗМІ, батогом і пряником заохочувати, так би мовити, росіян підписати цей документ. Ну, але зараз, здається, ми бачимо, що цей процес знову ж таки заходить на те саме коло, і поки ми не бачимо нічого нового, оскільки Росія не готова до будь-яких конструктивних переговорів.